Життя. Ми бачимо його у кожному русі, у кожному подиху, у кожному погляді. Воно у повільному ковзанні змії по гарячому піску, у зльоті яструба, що мов тінь неба ширяє над світом, у спокійних очах кита, що несе в собі пам'ять глибин. Життя не лише біологія, це мистецтво, це інтелект, це інтуїція. Воно створює нескінченні форми, від кольорових крил метелика до досконалості хижого погляду. Кожна істота – це частинка великої мозаїки. І чим більше ми вдивляємося, тим більше захоплюємося. Як і чому воно виникло? Чи це випадок, чи замисел? Ми не знаємо і, можливо, не повинні знати. Бо краса життя у самій таємниці. Дивлячись на нього, ми розуміємо, що світ не випадковий, що за хаосом ховається гармонія. Його не можна побачити до кінця, не можна виміряти, не можна до кінця пояснити. Але ми відчуваємо його у шереху листя, коли пробігає лисиця, у мокрому блиску очей собаки, що чекає господаря, у першому подиху новонародженого пташеняти, у повільному русі черепахи, що не квапиться нікуди, бо їй нікуди поспішати. Життя – це не лише рух, але й тиша. Це не лише боротьба, але й гармонія. У світі тварин немає зайвого, у кожному з них досконалий механізм, і в той же час загадка. Життя – це архітектор, якому підвладні всі стилі, і кожен стиль неповторний. І в ньому щось більше, ніж просто виживання. В ньому є сенс, є краса, є диво. Коли ми дивимось на світ живого, ми бачимо частину себе. Бо ми теж частинка цієї великої симфонії. І якщо зупинитися, вдивитися, прислухатися, можна почути, як життя грає, шумить, переливається, адаптується. І кожна форма, кожна істота, кожен рух говорить: «Я живу». І це диво. Життя – це диво.